За основною ідеєю FUTURESPECTIVE лежить не просто фотографія в футуристичному стилі, а насамперед це про людей. Основною ідеєю було зібрати фотографів, які вже сьогодні формують сучасність, формують культуру і, звісно, майбутнє.
Це фіксація часу. Це важлива ініціатива, оскільки ми маємо можливість показувати, підсвічувати українські таланти не тільки в Україні, але й за кордоном, оскільки після того, як ця виставка завершиться в Києві, ми цей сетап перемістимо в Лондон, і це буде можливість для міжнародної спільноти познайомитися з українськими фотографами. Що для мене таке FUTURESPECTIVE? Це спогади про майбутнє, тому що час циклічний, і мені здається, що ці події, які ми відчуваємо зараз, це вже колись було, але художники, фотохудожники передали це через свої мистецькі роботи. І це, напевне, буде цікавим для міжнародної спільноти, так само, як буде цікаво для тих, хто доторкнеться до цього через десятки років чи навіть кілька років.
Нам подобається Вік Бакін тим, що він дуже емоційно фіксує момент, е, фіксує відчуття, які передає е, фотографія в моменті. Його фото, вони торкаються серця, торкаються наших емоцій. І цей триптих соняшники, звісно, для нас, як для світового виробника соняшникової олії, соняшник важлива культура, але водночас він є символом української нації, стійкості, віри і любові до е, рідного краю. І ці роботи, вони без слів, зрозумілою всі мовою, на весь світ передають ті відчуття, які ми відчуваємо кожного дня.